Вітаю, шановні, до вашої уваги безкоштовна гра у Стімі. Вийшла вона дванадцятого червня цього року, тобто місяць тому назад, грубо кажучи. Тож, що ми маємо? Ми маємо оцього хлопця, який живе, ну, я думаю, ви здогадалися вже по костюмчику, десь у Південній Америці. На великому кам'яному колосі, який тримає небо. Угу. Ось так. Неочікувано, неочікувано. Гра про скелелазання. Тро- Багато доведеться стрибати, повзти, перебиратися і підніматися угору. Для чого? Щоб з'ясувати, що там трапилося наверху. Тому що там якась проблема у титана, який тримає небо. Ну, тут якісь ось духи ще є маленькі. Я не знаю, як це пов'язано. Пропоную подивитися, а кому цікаво додати собі щось до колекції новенького, чом би і ні, тож посилання на цю гру я залишу під відео. І давайте коротенько пробіжимося по рівню, глянемо, що там. Ну, для розуміння того, що взагалі про це гра. Так. Зібрати ще й духи треба, так? Тут вісім. Гра коротенька, але я думаю, там якісь цікаві моменти будуть. Давайте, New Game. Yes. Так, духи порозбігались з переляку. Нічого собі, у кожного свій цей курятник. Так. Кажуть, побігайте, пострибайте, камеру пообертайте. О, ну так нормально стрибає, до речі. Так. Опа. Висока. До речі, історія з духами одразу згадалася Кена. Ну, хто грав або, може, бачив. Блін, дуже прикольна іграшка насправді. Так, махає. Ну, не ця, я про Кену кажу. <laughs> Дуже прикольна іграшка. Тут я ще не грав. Так. Мачу Пікчу. Ага. Опа. Так. Коротше, ми усю гру маємо забиратися, повзти, стрибати, долати. Долати перепони, збирати духів. Так, мене підсейвили навіщось одразу. Так.
Ацтеки, інки. Хто це у нас? Крюк є. Угу. Так. Це ноги титана чи руки титана? Оце біленьке таке. Оця скеля. Ладно, побігли далі. Ух ти. Е... Що, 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 що? Підійти. А. Я. Ага, я мишкою тримаю. Ясно. Я нічого не бачу, куди повзти? Е... Що? А я думав, там щілина, він так туди заскочив. Ладно. Так, застрибнути на таке він не може. Стривай. Тоді. Я думав, він тут буде по цим, ну ладно. Все одно дивимось іграшку, як вона працює. Так, вистачає сюди залізти. Окей. Тобто такі от е, скелі, по ним можна залазити. Ладно. Зі стрибка можна, це чудово. Так. Ого. Сюди, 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 бо зараз то його. Ух. Так, заліз. Та ні! Не вздумай. Давай. Так, і далі туди. Угу. Нагору. Так. Ну, стій. Ну тут зрозуміло, тут, в принципі, доволі легко. А якщо висіти на місці? Ага, все одно виснажується, ясно. Питання нема. Так, мотузочку. Окей. Мотузочка. Що у нас? Ем, а. Ну. Ем, чого не береться? Ну, я натискаю клавішу. І затискаю, і просто тицяю. Ніфіга.
Ну, ладно. Це мені має допомогти, якщо я впаду, та? І оп! Так, подивися, куди можна. А піднятися як? Q E. Ага, можна опускатися, серйозно. Це я туди повернувся, звідки прийшов. Прикольно. Паучок такий. Нормально. Оп, ніфіга затягує. Хорош. Так. І оп. Погнав. Так, це дальність. Ага, мотузки у нас, ясно. Хух. Ой, да. Ой, да. Так, розкачується. Уї. Уї. Фіга можна розкачатися. Так. А, Ерк. Так. Короткий час стою, ага. Поповнити, та можна? Ну, це типу мало поповнити мені, чи що? Так, сюди, по цій нагору. Незвично, що треба мишкою затискати, коротше, я за звичкою шукаю клавішу, типу там Q, E, F, коротше. А, тихо. Давай сюди хоча б. Так. Угу. І оп. Треба з передихом. Ти зараза, а? Я так не встигну. Давай вниз. Притормозити можна, в принципі. Там треба підлізти і підстрибнути, да? Питання тільки куди далі? Ага, на той виступ. А розкачатися не вийде. Ну, щоб е, з цього, з мотузки.
Так. І казали, стрибок натисни одразу. Так. А потім. А. Ясно. А що ви одразу не сказали, що ефочку можна натиснути? Так. І. Ага, взяв. Все, зрозумів. У мене ті дві заблоковані. Можливо, треба буде прокачувати якось. Та, це, це схоже нога його. Ух, там щось рухається, ля. Бачили ті от кубики? Ну це ж не його яєчко, вірно? І та штука рухається. Так. О, бачили? Так, а мені треба. Угу. Та блін, застрибни. Так. Окей. І потім туди повзти, так? А я встигну? Ну, маю. Давай, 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 трішечки. Одразу перепочив. Ого. Так, а ця не витрачається сюди, прикольно. Іц. Давай хоча б до, цю, до цієї, до цієї. Давай, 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 давай. Так. Що це? Фу. Що за нарости? А, туди. Опа. І вниз, так. Пукс. А далеко так можна <laughs> з цією бігати? Ладно, давай. Хай буде там. І туди аж. Такс. Нагору. І потім ще далі. Ага.
Так, а духів я ще не знайшов, до речі. А, о, перший. Тільки згадав. А, просто підіймає, та? Так, з звуком, <laughs> як здавив, придушив трішки. Ну, буває. Ух, йо-моє. Так. По цій штукенці туди. Угу. Треба встигнути доповзти до туди, зачепитися, там же можна буде з перепочином. Угу. Давай, давай, давай. Хана тут. Ху. Так. Ні, давай понижче. Взагалі можна було там, злізти туди. Або через гойдалку та туди. Уї. І оп. І. Ех. Понижче трішки. Так, а ну. Я просто хочу перевірити, можна зачепитися чи ні. Наскільки він розгайдається. Ага, в стіну врізає. Треба, блін, мишкою контролювати. Все ж таки. І. Оп. Давай. Ну, там можна було по землі пробігти, в принципі. Ми ви самі бачили вон там. Так. Туди. Мені було цікаво механіка оцього от розкачування, наскільки дозволяє. Туди ще можна. Так. Можна чи треба? Бо я там бачу ще таку вон висить штучку, по якій можна залізти далі, туди. І... Оп. Так, цього повернули. Ну реально, от майже як у Кено зроблені. Нічого собі. А там поповзати? Так. Ну давайте дивитися, що далі.
Я думаю, там можна було полазити туди далі, зібрати, не, ну, які не зібрані. Там треба було три зібрати, я тільки одного знайшов. О, там щось обертається. Зверху. Так. А це униз. А якщо впасти, а ну. Опа! Уї! Ух ти ж. Буває. Так. Туди. Сюди. Ага, сюди лізеш, туди прилізаєш. От там щось підбираєш. А потім туди треба. Вон флажочок, чи як його? Мітка. Так, потім туди далі поверх. Ну тут все поверху. О, та блін, я... <laughs> Я під ноги не подивився, я думав, що там ще є де пробігтися. Ну, нагору заглянувся. Зрозуміли, коротше, там? Піднятися по оцій фігні, сюди, і отак от по контуру обійти і там перелізати. Так, ну, гру я подивився. Кому хочеться порелаксувати, полазити по скелях і подивитися, що там в кінці, будь ласка, скачуйте, завантажуйте. Вона по об'єму невелика, там трішки більше гігабайту. Ну, самі розумієте по графіці, що вона не навантажує комп'ютер взагалі ніяк. Так, не знаю, чи можна награти на, як його, Steam Deck, чи як воно називається. Ну, ви зрозуміли ці пристрої для гри. Коротше, кому цікаво, заходьте, забирайте, колекцію додавайте. Хочете грайте, хочете не грайте. Ну, чом би і ні, все безкоштовно, тобто даром. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.